Пані та панове, до слова запрошую експерта штаб-квартири ВООЗ, співголову глобальної референтної групи з психічного здоров'я і психосоціальних послуг Міжвідомчого постійного комітету ООН Фамі Ханну.
Thank you so much.
Дуже дякую. Дякую. Який чудовий день, справді, просто неймовірний. Дуже дякую всім організаторам та спікерам, справді, я дуже вдячний. Це просто таке джерело натхнення бути сьогодні з вами. У мене запитували і запитували. Я думав, що спочатку це легше, але кожного разу мені треба було поєднати те, що ми почули у міжнародних практиках та стандартах. Але це нелегко, тому що те, що ми побачили сьогодні, ви навіть підняли цей поріг міжнародних стандартів та практик в Україні з тим, що ви вже насправді робите. Коли ми говоримо про те, щоб відновити свої сили, це нелегко, тому що, як Оксана сказала, це відбувається під час війни з усіма викликами у найскладніші часи. Є інвестиції, вони справді працюють, і ми бачимо велике масштабування. Коли ми говоримо про людиноорієнтований підхід з самого початку, ми також фокусуємося на людині. І ось актриса, вона розповідала про свій досвід. Зустріч про стійкість – це джерело стійкості та надії. Під час війни ми говоримо про побудову системи, яка буде піклуватися про самопочуття людей. Також ми сьогодні говорили і говоримо про те, що міжнародні спікери захоплюються тим фактом, що ця зустріч і ця програма, вона очолюється українцями. Вся українська програма ментального здоров'я, вона розроблена і керується українцями задля України. Це так звана локалізація, і весь світ про це говорить. Але ж, знову ж таки, яка локалізація? Це перехід до глобалізації. Ось те, що відбувається в Києві, Україна продемонструвала на Світовій асамблеї у травні 2024 року. І вона закликала прийняти такий самий підхід і створити також підтримку з ПЗПСП.
А багатосекторальність. Я працюю в цьому секторі вже десь 20 років, і те, що я побачив сьогодні, це наскільки неймовірно. Різні міністри говорили про те, як вони працюють з міжнародними партнерами у різних секторах, починаючи з сектора охорони здоров'я, закінчуючи сектором освіти, соціальної політики, внутрішніх справ і інших секторів. Залучення людей з пережитим досвідом є ключовим для ВООЗ та багатьох міжнародних організацій. І сьогодні ми це почули, але ми також це побачили, коли люди говорили про свій власний досвід. Крім того, ми побачили це ще на рівні родинних лікарів, які розповідали про свої потреби разом із міністром охорони здоров'я. Це все дуже унікально. Коли ми говоримо про стійкість, ми завжди кажемо, що треба щось будувати надбудови на тих структурах, які вже існують. Нічого не створюється просто так. Все створюється за допомогою людей, які вже працюють у сфері охорони здоров'я чи соціальному секторі. І люди забезпечують стійкість. Я гадаю, що модель, вона також є, програма є гарною моделлю для децентралізації. Я мав нагоду познайомитися з багатьма координаторами, заступниками мерів. Я відвідував різні області, різні міста поблизу фронту цього року. Я дуже вдячна Оксані та її команді за те, що вони допомогли з цими візитами. Я бачив заступників мерів, які говорили про доказові практики. Вони надавали статистику, наприклад, стосовно mhGAP та інших психологічних інтервенцій у дуже віддалених місцях від Києва. Тобто відбувається децентралізація, і люди вдаються, застосовують доказові методи. Тобто є дуже багато приємних речей. Я гадаю, що ми опублікуємо ці досягнення у світовому звіті наступного року, виходячи з того, що ми вже дізналися з практик в Україні. Але також мої колеги Аліса та Оксана попросили мене навести якісь рекомендації, пропозиції. Знову ж таки, це нелегко, тому що дуже складно щось рекомендувати, коли щось вже є наскільки незвичайним, коли нам треба навчитися від вас. І я гадаю, що це основний посил. Будь ласка, документуйте все, що ви робите, тому що це насправді унікально, тому що світ цього ще не бачив, і це виходить за межі досвіду різних країн. Будь ласка, документуйте це все і діліться з нами. Ось оцей центр Excellence, який буде створений в майбутньому, він просто чудовий. Дуже вдячний інвесторам, донорам, Будь ласка, продовжуйте підтримувати Україну. Пам'ятайте про те, що всеукраїнська програма ментального здоров'я, вона вже існує приблизно 2,5 роки, але програма намагається подолати всі ті виклики, які вже існують десятиліттями. Немає такої стійкої системи, яка була побудована за 2 роки. Тобто давайте не будемо забувати про те, що треба інвестувати ще більше для того, щоб охопити весь світ такою турботою і охопити кожного, і переконатися, що ми можемо охопити різні верстви населення, наприклад, люди, які зловживають психоактивними речовинами, ветеранів, дітей. Тобто треба зробити все, щоб ми охопили всіх, кого ми можемо, і не зупиняли наші інвестиції. Саме це той час, коли треба інвестувати навіть більше в наступні роки. І інвесторам важливо пам'ятати, що коли вони інвестують в Україну, вони роблять дуже правильний крок. Ви також інвестуєте в інші країни, тому що Україна стає взірцем для всіх країн. Дуже вам дякую, з нетерпінням чекаю на другий день.